Андрій Ліщук. Ареал. Озвучено студією "Руда книгарня". Читає Хеля. Речі. Артем сидів на дивані поряд із розкритим чемоданом, що чимось віддалено нагадував голову бегемота із широко роззявленою пащею. Чемодан був порожній, а речі, призначені йому на поживу, лежали акуратними стовпиками на столі та частково на стільцях. На кухні із колонок приймача лунав безсмертний хіт 80-х Шинейд О'Конор «Nothing Compares to You». Артем не вслухався у давно набридлу мелодію і навіть пропустив момент, коли вона змінилася на дещо сучаснішу, але все одно таку ж стару та затерту «I Breathe» гурту «Вакуум». Він досі не міг вирішити, їхати йому чи ні. Трохи раніше він все ж таки поступився. У коморі знайшов чемодан, і це був перший крок до неволі. Потім зробив ще одну крихітну, на його погляд, поступку. Зібрав речі матері, що залишилися в домі. Це нічого не значить, переконував себе Артем. Однак тепер, коли все було вже підготовлено, він задумався, що станеться, якщо він складе всі ці речі в чемодан, застібне блискавку і відставить його в коридор. Чи буде це взагалі щось означати? Ганебна втеча, хитрий маневр і, головне, що робити далі? Невже тоді доведеться взяти рюкзак старого друга ще зі студентських часів і зібрати в нього свої речі? А потім що? Сидіти ось так, чекати, коли за ним приїдуть і заберуть? Адже це набагато простіше, ніж іти з дому в нікуди, тулитися десь по орендованих хатах, шукати роботу і, можливо, навіть знайти свою безпросвітну каторгу від світанку до заходу, таку, що поранку, відриваючи голову від подушки, ти мріятимеш, щоб хтось пристрелив тебе із жалю над замученою твариною. Чи не простіше дозволити ріці долі понести себе туди, куди вона сама забажає, за течією? Адже там, куди його заберуть, точно буде дах над головою, їжа, можливо, навіть своя кімната або хоча б власний куточок. Знущання він витримає, не вперше. Сховається в панцир, як звик робити це з дитинства, і чекатиме.
Артем раптом зрозумів, що йому вже все байдуже. Він змирився і шукає вже не вихід, а лише відповідне виправдання для капітуляції. Апатія охопила його розум. Сил для опору не залишилося. Ось руки вже самі собою автоматично складають мамині речі в чемодан. А значить, незабаром настане час наповнити рюкзак своїми. Дзвінок. Знову домашній. Артем, мов робот, що збирає речі з дивана у валізу, відволікся, неспішно підійшов до телефону, переконуючи себе, що трохи згодом таки підзарядить мобільний. Він неохоче взяв трубку, очікуючи почути хриплуватий бас Сергія Івановича, який повідомить, що вони із Віталіком вже близько. Але в трубці пролунав голос, що розігнав кров у венах до такої швидкості, що вона застукала дзвінким молоточком у Артема в скронях. «Привіт». «Карина! Каря, о боже мій, де ти?» «Неважливо, Артеме. Я дзвоню з приводу. Хочу забрати свої речі». Голос Карини звучав відсторонено, але водночас трохи ображено, ніби Артем уже встиг її чимось скривдити. «За що ти так зі мною, Каря?» – розгубився Артем. «Коли ти прийдеш? Нам треба про все поговорити, я...» Але дівчина перебила його. «Не починай. Я просто хочу забрати свої речі, Артеме», – відповіла вона, втомлено продовживши. «Все, що хотіла сказати, я вже написала у тому листі. Ти ж його прочитав?» «Так, прочитав». Насправді Артем не просто прочитав той злощасний текст, написаний на ароматному аркуші і залишений йому на столику біля ліжка, а перечитав його до дір, намагаючись розібратися, що ж сталося між двома серцями, що кохають один одного. Але, Каря, я так нічого й не зрозумів. Нам неодмінно треба зустрітися і усе обговорити, адже це якась нісенітниця. Вибач, загальні фрази, натяки, якісь претензії, затараторив Артем у трубку. Та чого тут незрозумілого? Я пішла від тебе. Про що ще треба поговорити?
Ні, так не піде, сонечко. Я розгублений, розумієш? Позавчора вранці все ж було нормально. Так, пам'ятаю, ти була трохи засмучена тим, що я втратив роботу. Але ж не через це ти пішла. Що змінилося, Кариночко? Не починай. Прошу, поясни. Просто, просто прийми, що між нами все скінчено. Ні, я хочу знати причину. Можливо... Гаразд. Я зустріла іншого, зізналася Карина. Слова впали, мов бомби, розриваючи його світ на шматки, і від усвідомлення їх сенсу у Артема одразу ж підкосилися ноги. Він важко плюхнувся там, де стояв, прямо на підлогу, зачепивши зібрані з ванної кімнати мамині шампуні та креми, які розлетілися по всьому передпокої, мов уламки розбитого серця. Заява звучала так, ніби Карина повідомила цю новину вимушено. Після слова «гаразд» вона зробила довгу театральну паузу, а саме зізнання, крім смислового навантаження, несло в собі якусь надзвичайну тугу, ніби його вирвали у дівчини разом із серцем. Однак, незважаючи на початковий шок, Артем раптом чітко зрозумів, що чує фальш в її голосі. Ці інтонації, він без зусиль розрізняв їх і несподівано для самого себе був готовий присягнутися хоч здоров'ям, хоч навіть власним життям, що це зізнання цілком запланований хід, спочатку закладений у тригер їхньої розмови, відрепетований і вивчений до найдрібніших подробиць. Спочатку відстороненість, холодність, почуття, що викликали бажання пробити кам'яну стіну і дістатися до причин такого ставлення. А там, у товщі льоду, його вже чекало всепоглинаюче полум'я. За 3 роки життя пліч-опліч Артем непогано вивчив звички Карини і міг розрізняти найменші зміни тембру її голосу, так само, як і жести й міміку. Ні, він повірив їй, що вона вже не сама. Це звучало правдоподібно. Справа в іншому. Схоже, Карина зв'язалася з ним зараз, по суті, щоб наостанок погратися. Таким було її хобі. Речі були лише приводом. Тепер він був у цьому впевнений. Артем раптом усвідомив, що став мимовільним учасником вистави, отримав роль у її театрі, хай і другорядну, але водночас дуже важливу для самоствердження великої актриси в її новій прем'єрі. І від усього цього хотілося вити.
Вона й раніше любила так бавитися, але з іншими. А Артему зазвичай діставалися приємніші ролі, навіть у найгірших її постановках. Іноді він взагалі значився статистом або декорацією на кшталт шафи. Сценки з мініатюр і побутових драм він зазвичай ігнорував або підігрував зовсім трохи, щоб догодити примхливій пасії, навчившись так реагувати з дитинства, ще з часів життя під одним дахом з іншою природженою актрисою – матір'ю. Однак він і уявити собі не міг, що стане донором емоційного заряду для нової глави в книзі «Житті Карини». «Ну що, тепер тобі краще?» Ніби між іншим підколола Карина, дозволивши Артему провести в тиші кілька руйнівних хвилин, з нетерпінням чекаючи потрібної реакції. «Ти брешеш!» – задихаючись, просипів Артем. «Ні, Артеме, просто прийми це». Голос дівчини змінився, зник надрив, з'явилися нотки тріумфу. Видно, вона була задоволена собою, як же вправно вона все розрахувала. «Що значить прийми? Ти ж іще позавчора. Ну як же так? Я не можу зрозуміти, що змінилося за ці пару днів. Ти закохалася? Може, я десь прогледів, щось пропустив?» Замямлив Артем плаксивим голосом, намагаючись зрозуміти, за що ж йому таке покарання. «Ти зациклився, робиш собі тільки гірше. Я прошу тебе, забудь про мене. Краще розберися зі своїм життям, знайди нарешті роботу. Хіба щось зміниться від того, якщо я скажу тобі, що ми із Камілем вже місяць разом?» Нове зізнання. Ще один нокаутуючий удар, що атомною бомбою вибухнув в Артемовій голові. «Так, я закохалася, я люблю його, я щаслива, розумієш? Ми щасливі». Останні слова Карина вимовила трохи награно. Перестаралася, малоймовірно. Просто вони призначалися вже не для нього, а для когось третього, хто ще не познайомився з тонкощами її гри. А значить, з ним треба грубіше, імпульсивніше. Цей водевіль, видно, призначався вже для східного коханця Карини, Каміля, який, ймовірно, зараз лежить разом із нею на ложі кохання, на сьомому небі від щастя, і з її відома слухає розмову, все більше переконуючись, який же цінний трофей йому дістався.
Я просто не можу в це повірити. Як можна говорити одному чоловікові, що любиш його, робити вигляд, що будуєш разом із ним якісь плани, і водночас бути закоханою в іншого? Я не хотіла образити тебе. Голос Карини став нетерплячим. Вона вже отримала те, чого добивалася. Її екс-співмешканець сидить на підлозі із розбитим серцем і сопливим носом, страждає, ганяючи по колу в голові одну думку, підживлюючи тим самим її роздуте до горизонтів его. Подальші розбірки не входили в її плани. Вона чудово відчувала межу, за якою красива драма перетворюється на вульгарний скандал, і постарається якомога швидше завершити розмову, щоб цього не допустити. Зараз Карині залишалося лише повідомити Артему адресу, куди він, як її вірний раб, принесе речі, попередньо дбайливо склавши їх у пакетик із обов'язковою запискою, написаною тремтячою рукою та вкладеною в стопку з нижньою білизною, де поєднуватимуться погрози покінчити з собою та благання про прощення. А коли він прийде, вона зустріне його у найкращому вигляді. І це буде, звичайно ж, особливе видовище, кульмінація її гри, прощання. Вона постарається запам'ятатися Артему на все життя останнім його світлим спогадом. Уявивши все це, Артему захотілося все зіпсувати. Хай йому зараз боляче до сліз, але крізь страждання вже пробивалася дика сліпа лють. На хвилину він замовк, не відповідаючи на нав'язливе згадування власного імені. Артем зібрав всю волю в кулак, нарешті заявивши неприпустимо спокійним голосом. «Знаєш що, Люба, якщо тобі так потрібні твої речі, то прийди і забери їх сама. Я зайнятий, адресу ж ти пам'ятаєш». «Божечки, який же ти все-таки мудак, Артеме!» процідила Карина крізь зуби. «Не можеш без того, щоб усе не зіпсувати. Ну, добре, чекай». Не попрощавшись, вона роз'єдналася. Він все ж таки змусив її грати за своїми правилами. Але за миттєвою радістю прийшло усвідомлення, що він втратив куди більше, ніж помста, останню незабутню зустріч. І коли вже хвилин 5 у трубці лунали гудки, він раптом несамовито закричав. «Карино, Карино, вибач мені!»
Через деякий час Артем опам'ятався. Тіло вилило свою злобу на речах, меблях і стінах, розплатившись за це розбитими в кров кулаками. Одяг був забруднений і пом'ятий, але гірше того, повернулося нудотне відчуття нікчемності, тепер вже приправлене отруйним усвідомленням безвиході. Він повернувся до думки, яка відвідала його після нещодавної розмови із матір'ю. Всі навколо згуртувалися проти нього. Усі, абсолютно всі, байдуже навіть ті, кому він довіряв і кого любив. Всі вони насправді підступні, хижі істоти. Їхня мораль – лише замаскована пастка, до якої жертву підводять колами його ж рідні із самого дитинства. Потім нав'язують, що ця проклята загальнолюдська моральність корисна і навіть життєво необхідна, що людина саме цим відрізняється від звіра. Вона, бачте, розуміє різницю між добром і злом і вільна зробити вибір. Але зло принесе лише падіння, розкладання і в результаті страждання, а добро – конструктив і щастя. Але це брехня, смердюча брехня. Добро з його путами моралі – це і є страждання. Його просто використали. А коли вже не змогли більше вичавлювати, то просто викинули, попередньо обмазавши в багнюці. І чому він нічого не помічав цілий місяць? Все точно так само, як і зі звільненням зі школи. Схоже, дежавю. Ні, він ніколи не заперечував того, що Карина могла підгулювати. Її систематичні ночівлі в подруг, коли вона вимикала телефон і з'являлася на підпитку під ранок, викликали в його серці тугу. Але він був готовий змиритися з цим, бо знав, якщо навіть щось і було, то це несерйозно. Йому здавалося, що вона його любить, а вийшло так, що він цілий місяць жив із тією, якій на нього начхати, тією, яка думає про когось іншого, в той час, як він у блаженному невіданні обіймає її перед сном. Більше того, шукає можливості не просто піти, а піти так, щоб зробити йому якомога болючіше. Хіба я заслуговую такого ставлення до себе? Запитав себе Артем і без вагань відповів. Так, бо я паршива вівця, і моє місце, мабуть, лежати розібраною тушею на вівтарі людського буття. І кожен зустрічний буде щасливий вирвати шматок м'яса з мого тіла, адже нічого, крім закривавленої плоті, нікому більше від мене не потрібно. Навіть любові. Особливо любові.
Але ж когось люблять, когось поважають і не зраджують, а ввечері, прийшовши з роботи, когось очікує вечеря і тепла постіль. Або це теж гра, теж брехня? Можливо, правий Вовчик, коли звів усі стосунки до скотського використання одних людей іншими, цинічного партнерства, коли все, що потрібно для виживання, просто триматися того, кого можеш мати, дозволяючи партнеру мати себе у відповідь. Він раптом згадав, як вперше зустрів її на заході, куди був запрошений як активіст однієї із природоохоронних організацій, членом якої він був ще зі студентських часів. Подібні організації часто мають солідні фонди та щедрі гранти. І, як це часто буває, за спинами мотивованих активістів завжди стоїть бездіяльний бомонд, для якого членство в таких організаціях подібне до індульгенції від гріхів, або данина моді, або просто хитрість для ухилення від податків. Час від часу керівники цих організацій влаштовують пишні світські зустрічі, раути. На такий був запрошений Артем. Карина ж, як з'ясувалося пізніше, пробралася туди таємно. Величезний будинок був повний гостей. Артем прийшов без пари, і Карина, яка з'явилася трохи пізніше, теж була одна. Він одразу помітив її кричущий без смаку одяг і те, як дурно і зухвало вона поводилася в суспільстві, намагаючись наслідувати світських левиць із улюблених нею дешевих серіалів. То сміялася, закидаючи голову назад, то невпопад жартувала, при цьому манерно граючи коктейльним бокалом у руці, на якій навіть неуважний Артем помітив бруд, що в'ївся в шкіру під нігтями її пальців. Зрозуміло, на неї звернули увагу й інші і уникали її. Карина ж, перебуваючи в повному незнанні того, що відбувається навколо, не могла зрозуміти, чому люди, до того щось жваво обговорюючи, одразу замовкають при її наближенні. Потім був час її сорому, коли їй повідомили, що просять покинути будинок. І мить слави Артема, який на очах усіх заступився за неї і був вигнаний з нею разом. Він провів з Кариною той вечір, а потім ще й ніч у готелі, витративши на неї всі свої заощадження. Карина любила шик. І ще вона добре вчилася, грамотно підбираючи собі вчителів, і, мабуть, так само легко з ними розлучалася.
Артем, свого часу дресирований матір'ю на наявність засвоєння навичок поведінки в суспільстві, став ідеальним вчителем для приїжджої в місто селянки, яка знімала разом із сестрою Погодкою однокімнатну квартирку в парі кварталів від Артемового будинку. Невдовзі вони з'їхалися, а далі був бенефіс Карини та їхня спільна перемога над літньою маніпуляторкою, матір'ю Артема. Найгірше те, що він і досі любив її, цю гадину. Він розумів, що вона далеко не ангел, він знав це давно, але вірив у те, що Карина просто різна. Вона може бути і хорошою, і поганою, і щирою, і лицемірною, всілякою. Але, як виявилося, він її зовсім не знав. Карина виявилася таким же хижим створінням, як і всі навколо. І була такою з самого-самого початку, навіть у готелі, у тому шалено дорогому номері, коли пристрасно вигукувала його ім'я. Він для неї був лише сходинкою до відомої тільки їй мети. Так, вона завжди шукала шлях нагору. У цьому вона дуже нагадувала матір Артема, і її цілеспрямованість, звичайно ж, підкуповувала, але методи досягання з самого початку відштовхували. Вона вміла маніпулювати, могла легко змусити кого завгодно робити те, що вигідно їй самій. Але все ж він вважав, що у неї є почуття міри. Як виявилося, він помилявся. І все ж Артем раптом зрозумів, що хоче йти до кінця. Він відчував, що робить помилку, але без останньої, або ні, як підсвідомо сподівався він, розмови з Кариною обійтися не міг. Артем переодягнувся, привів себе у більш-менш належний вигляд, потім зверху накинув свій дермантиновий плащ і вийшов за двері у тамбур, де зіткнувся носом до носа із неприємним гостем.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.